Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією з сторінки Державної прикордонної служби України, де вони час від часу діляться такими постами щодо перетину кордону, нелегального перетину кордону чоловіками, які хочуть виїхати з України. Яке покарання і що загрожує сьогодні в цьому відео. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, якщо ви не підписані, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Отже, заходимо на сторінку Державної прикордонної служби і бачимо: до пункту пропуску Шегині на в'їзд до Польщі прибув мікроавтобус «Мерседес». Під час заїзду для проходження контролю прикордонний наряд перевірив кількість осіб, про що здійснив відмітку у контрольному талоні. Однак на паспортний контроль прибуло на одну особу менше. Як з'ясувалося згодом, водій мікроавтобуса за грошову винагороду погодився перевезти через кордон чоловіка призивного віку, який не має на те законних підстав. Свої послуги перевізник оцінив у 5 тисяч доларів. Для реалізації незаконного трансферу під час проходження контролю 23-річний житель Тернопільщини причаївся у багажному відділенні за сидінням та не надав документи для перевірки. Однак прикордонники все одно його знайшли. Особу через кордон не пропустили і притягнули до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 204-1. Ця стаття передбачає штраф від 40 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк до 15 діб. Неоподаткований мінімум – це при визначенні штрафу 17 гривень. А отже, людина може заплатити від 680 до 1700 гривень штрафу. Отже, як бачимо, люди шукають шляхи виїзду з України через кордон і платять немаленькі гроші, але не завжди це вдається. Ну і потім людина може мати або штраф, або адміністративний арешт до 15 діб. Ось такою інформацією, такою історією я хотів з вами сьогодні поділитися, повчальною. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Україна 100% переможе!